Усім привіт! З вами найсмішніше, найоригінальніше та абсолютно нове шалене відео по-українськи. Сьогодні ми підготували розривні сюжети, які змусять вас сміятися до сліз. Ви коли-небудь зустрічали екстремалів, які полюбляють ходити на електричних дротах? Чи, можливо, вас цікавлять найкращі у світі зимові шини? Тоді приготуйтеся, адже все це і набагато більше чекає на вас вже за хвилину. Ви побачите, як розважаються круті дівчата. Дізнаєтеся, що буває з дорослими жінками, які вирішили покататися на дитячому атракціоні. Та на власні очі переконаєтеся, чому не варто прив'язувати санки до машини. Готові посміятися на славу? Тоді стартуємо! А почнемо ми з приколів, які так вміло організовують представниці чудової половини людства. Наші дівчата дуже безпосередні та наївні. І саме ці якості дають їм можливість віджигати на повну. Наприклад, ця красунечка вирішила перейти річку по трухлявим гілкам. Цікаво, на що розраховувала наша героїня. Ці старі дровиняки навряд чи зможуть витримати її вагу, вже не говорячи про важкий туристичний рюкзак. Який передбачуваний фінал цієї чудової історії? Молодець, дівчинко, ти досягла своєї мети. Щоправда, тепер тобі доведеться довгенько сушити усі речі з рюкзаку. Навіть звичайний стрибок через стовпчик у виконанні деяких дівчат може перетворитися на незабутнє шоу. Кілька хвилин на підготовку та вивчення перешкоди, і можна починати трюк.
Oh.
Оце так майстерність! Мало хто зможе повторити такий феєричний та оригінальний стрибок. Наша наступна героїня зараз усім покаже, що треба робити, якщо батьки не відпускають на дискотеку. Дівчача логіка настільки потужна, що будь-яка серйозна проблема вмить буде вирішеною. А якщо під рукою опиниться м'якенька подушка, вважайте, справа майже зроблена. Давай, дівчинка, покажи клас. Три, два, один, пішло! Як мішок з картоплею. От тільки, схоже, на дискотеку мала так і не потрапить, адже симпатичним дівчатам геть не гоже з'являтися в людному місці з розбитим носом та синцями на лобі. Крута дівчина завжди знайде собі найкраще місце для приземлення. Лише погляньте на цю несамовиту байкершу. Їй вдалося знайти єдину калюжу посеред великої площі та досить феєрично в неї зануритися. Що тут скажеш, талант? А як вам ця крута серфінгістка? Погляньте, як вправно дівчина тримається на дошці. Але без дошки теж нічого. Вочевидь, більшості глядачів подобається саме цей варіант катання на хвилях. Він значно яскравіший та емоційніший. Коли дві дівчини одночасно вилазять на тарзанку, це може призвести лише до одного – до кумедного та дуже колоритного падіння. Мабуть, самим дівчатам такий спосіб стрибати у воду не дуже сподобався. Однак те, що публіка залишилася у захваті – беззаперечний факт.
Pole dance. Що може бути краще? Це видовище дуже тішить око усіх чоловіків. Граційні дівчата, які роблять фантастичні трюки на пілоні, не залишать байдужими жодного представника сильної статі. А якщо красунечки ще й вміють гарно падати, такому шоу взагалі не буде ціни. Казала мені мама, не їж забагато булочок, тортиків і цукерок. А я дурна не слухала. Все, сідаю на дієту, парочка місяців без вуглеводів, і пілон знову витримуватиме моє тіло. Коли дорослі тьоті на підпитку намагаються покататися на дитячих надувних гірках, розумні дяді одразу беруться за камеру. І правильно роблять, адже ця феєрична подія обов'язково матиме дуже оригінальний та кумедний фінал. Ось так легко та невимушено можна влаштувати яскраве свято для усіх перехожих. Погодьтеся, пройти повз таке шоу не зможе ніхто. Перш ніж влаштувати гарну гулянку, варто переконатися, що у вашому басейні достатньо води. Якщо хтось з гостей випадково переплутає дорогу та замість галявини потрапить у яму, він точно не розіб'є собі голову. А ви знаєте, як визначити, чи вдале свято у вас вийшло? Ні? Все дуже просто. Якщо хтось з гостей примудряється влаштувати бійку зі звичайним стільцем і програти у ній, значить, випивки на столі було більше, ніж достатньо. Наш наступний герой зараз із задоволенням покаже, чому краще не танцювати на барній стійці після кількох чарок оковитої. Якщо не стримувати себе, можна не лише влетіти на великі гроші, розбивши кілька пляшок з дорогою випивкою, а ще й переламати собі кінцівки. На щастя, наша історія закінчилася добре, а завзятий ковбой, на щастя, залишився цілим. Але ж це шалене відео, тут можливі будь-які дива. А ці чуваки навмисне прив'язали санчата до машини, щоб влаштувати другові нереально круту розвагу. Але хлопці трохи переборщили. Схоже, їхня фантазія забезпечила другові чудовий відпочинок на лікарняному ліжку. Наші пацани розважаються найкраще за усіх вишуканих та інтелігентних іноземців. Ці чуваки настільки круті і потужні, що навіть можуть підкорити дуже екстремальний атракціон. Погляньте на цього красеня, він не побоявся кинути виклик силі тяжіння та наважився відстебнути паски безпеки на дуже небезпечній каруселі. Звісно, фінал цієї історії виявився дуже передбачуваним, і красунчик таки вилетів з атракціону, але його сміливість та відчайдушність точно заслуговують на бурхливі овації. Браво, браво! Наш наступний герой просто взірець відчайдушності та екстриму. Тільки погляньте на цього шаленого пацана, він виробляє просто фантастичні трюки на своєму велосипеді. Хлопчина зовсім не боїться долати неймовірні перешкоди, їздити дуже небезпечними місцями та навіть переїхати міст по опорах. Далеко не кожен любитель пригод та адреналіну погодиться повторити його фантастичні трюки. Його трюки більше схожі на вишукане мистецтво, за що ми йому і аплодуємо.
А цей красень точно заслуговує на звання найвідчайдушнішого пацана року. Хлопчина не побоявся влаштувати собі прогулянку дротами на величезній висоті. Звісно, він підстрахувався та прив'язав себе спеціальними мотузками, але цей факт зовсім не означає, що така прохідка стала менш екстремальною. Лише погляньте, простої ходи сміливцю стало замало, і він почав розгойдувати свою трасу. Що тут скажеш? Дітей, п'яничок та екстремалів точно бережуть і якісь позаземні сили. До речі, деякі дівчата зовсім не поступаються мужикам у сміливих та відчайдушних вчинках. Ось, наприклад, ця красунечка точно не побоїться увійти в палаючу хату. Дівчина давно навчилася приборкувати вогонь. Погодьтеся, важко знайти сміливця, який зможе так фантастично влаштувати справжнє фаєр-шоу. У це неможливо повірити. Тендітна краля спокійно та холоднокровно крутить палаюче кільце біля самого обличчя. Оце так майстерність! Браво! Виявляється, майстерно крутити хула-хуп можуть не тільки дівчата, а ще й справжні сильні та завзяті мужики. Наш наступний герой точно може стати зіркою світової естради. Погляньте, як прикольно в нього виходить крутити обруч. Мабуть, хлопчина довго готував свій номер, але річ навіть не у виснажливих тренуваннях. Заради успіху та визнання чувак навіть погодився роздягтися. А що, непоганий варіант, якщо раптом круті трюки з кільцем не сподобаються глядачам, завжди є шанс підкорити публіку симпатичним задком. Деякі дівчата абсолютно справедливо заслуговують на прізвисько тридцять три нещастя. Ці унікальні створіння завжди знайдуть пригоду на свою голову. Хоча б ця красунечка. Якби вам сказали, що можливо заплутатися навіть у хулахупі, ви навряд чи повірили у ці байки. А ні, це все ж таки правда. Наша героїня зараз доведе, що неможливе стає можливим. А зараз приготуйтеся побачити фантастичну майстерність. Цей чувак просто сучасний Юлій Цезар, який може спокійно робити кілька справ одночасно. Важко уявити, як йому вдається грати на гітарі, ще одну тримати на голові, відбивати ритм дзвіночками на кросівках та ще до всього крутити кілька обручів. Та такий набір зведе з розуму навіть професійних циркачів. Чуваче, продовжуй у тому ж дусі, ти обов'язково станеш зіркою. А зараз ми покажемо вам ексклюзивні кадри. Таке шалене відео можна побачити лише у нашій програмі. Б'ємося об заклад, вам жодного разу не доводилося ставати свідками справжнього дрифту від крутих правоохоронців. І ми з задоволенням даруємо вам цю чудову нагоду. Тепер ви знаєте, навіщо даїшникам потужні тачки. Просто іноді їм також хочеться влаштувати собі свято.
Якщо ви хочете позбутися будь-яких проблем з пересуванням на автомобілі взимку, придбайте собі ось такі колеса. Вони виручатимуть вас набагато краще, ніж будь-які зимові шини. На такому всюдиході можна переїхати навіть найстрашніші замети. Повірте, вони окупляться дуже швидко. Особливо, якщо ваш населений пункт засипле снігом і сусіди платитимуть вам за проїзд до супермаркету. Ось так виглядають суворі сибірські дороги. Здається, чувакам ще довго доведеться простояти на цій засніженій ділянці дороги. Тим паче, якщо служба рятівників, які мають обігрівати бідолашних водіїв, цілком і повністю занесена снігом.
Вот разделительный парапет. Это Сашка дальнобойщик. Вот здесь мы живем.
Здається, Сашка далекобійник знає якийсь секретний спосіб боротьби з депресією. Його щаслива посмішка зовсім не підходить до ситуації. Ось як потрібно боротися зі складнощами. Позитив – наше все! Наші наступні герої потрапили до дуже серйозної пастки. Сніг – це ще нічого, а от що робити, якщо колеса застрягли у багнюці? Тут може бути лише один варіант. Коняка! Ці потужні тварини можуть виручити навіть у найскладніших ситуаціях. Чого не скажеш про воза. Краще б мужики одразу чіпляли тачку до гнідого. Можливо, такий варіант міг би увінчатися успіхом. А цей водій гарно навчився використовувати бруд у своїх цілях. Його хитрий план таки спрацював. Чувак зібрав на треку усіх своїх ворогів, а потім щосили натиснув на газ. Яка чудова помста! А тепер ніхто не насмілиться сперечатися з цим хе, несамовитим драйвером. Ха, молодца! Наступний сюжет про крутого переможця, грозу доріг та найпотужнішу тачку усіх часів і народів. Перший погляд на цього красеня – це вже кохання. Шалене та несамовите. Навіть якщо зібрати разом усіх найкрасивіших дівчат світу, вони все одно програють поряд з цією кралею. Швидкість, потужність, свобода – ось які слова асоціюються з цим шаленим автомобілем. Наша програма бажає кожному з вас прокинутися вранці та знайти таку саму шалену тачку у своєму гаражі, якщо у вас, звісно, є гараж. І нарешті настав час найприкольнішої частини нашої програми. Саме зараз на вас чекає хітова двадцятка найкумеднішого відео з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Поїхали!
На двадцятому місці опиняється чудовий син. Сина знає, який подарунок зробити мамі на день народження і навіщо дарувати непотрібні квіти і цукерки, якщо можна потішити матусю гарненьким дрифтом. Щоправда, з такими подарунками треба бути вкрай обережними. Існує великий ризик, що після подібних розваг у іменинниці станеться переляк, і вона більше ніколи не захоче вас бачити. Щоб таке зробити, коли нема роботи? У випадку з наступними нашими героями мова йде про відсутність уроків. Один школяр, мабуть, душа компанії, вирішив насмішити друзів і став біля калюжі, щоб проїжджаючий автобус його оббризкав. Йому це вдалося. Усі сміються. Не смішно буде тільки мамі, якій доведеться прати одяг гумориста. Дев'ятнадцята сходинка. Чи займаються чоловіки синхронним плаванням? Так, якщо це відбувається на суші та може розвеселити як мінімум одну людину. Хоча нам здається, що ці панове себе недооцінюють. Ви тільки подивіться, яка пластика, яка грація на змаганнях. Їм би рівних не було, як мінімум у цьому оригінальному жанрі. В нас же у хіт-параді чарівні чоловіки вибороли вісімнадцяте місце. І то за свої ніжки. Хлопці з сімнадцятої позиції вирішили переплюнути корейську зірку Псая та показати свій варіант Гангам Стайл. І, можливо, їхні рухи не такі оригінальні, як співака, однак стрибають чуваки просто неперевершено. Саме це вміння і запам'ятається публіці назавжди. А от у танцюриста після зустрічі голови з одвірком запросто може бути амнезія. Бувають вуличні співаки, бувають вуличні бандити, навіть вуличні танцюристи та бійці. А ось вам і справжній вуличний каскадер власною персоною. Рівень звичайного паркурщика він вже переріс, а от до Джекі Чана ще не дотягнувся, проте опинився на шістнадцятому місці шаленого чарту. Якщо пацани перепробували на собі усі існуючі розваги, їм конче, конче, так конче потрібно вигадати для себе щось унікальне, що інакше життя може стати зовсім нецікавим. Цим красенням така проблема точно не загрожує. Та, хазяїне, ти що, геть з глузду з'їхав? Ти ж собі найдорожче повідбиваєш. Господи, що мені з ним робити? Прикладається до пляшки, а потім парашут за нього відкривай, мотузку тримай, поки зі скелі стрибає. Всіми екстремалями на підпитку жодних собачих сил не вистачить. І чому мені у господині не дісталося якоїсь милої дівчинки з бантиками?
А ось цей крутий перець стовідсотково заслуговує на звання героя. У мужика дуже непроста та страшенно небезпечна робота. Мало того, що йому доводиться працювати з величезною напругою, так ще й щоденно потрібно виконувати трюки на гелікоптері. Погодьтеся, за таку роботу дядькові потрібно не лише молоко давати, тут і щоденного кілограму чорної ікри буде замало. чотирнадцяте місце. Так само часто, як і піротехніки, в наш рейтинг потрапляють гори-акробати. Здається, ця дівчина намагалася зробити подвійний фляк. Чи може цей елемент називається кульбіт, чи рондат, чи сальто. Коротше, яка різниця, як це мало називатися, якщо насправді вийшов елемент під назвою фейсом об пісок. Гідний ролик для тринадцятого місця нашого рейтингу. А ось ще одна невдача, цього разу при спробі зіграти у стару народну чехарду. От тільки цього разу підвела не майстерність виконання, а мокра травичка. Да, може, за таких погодних умов краще у чехарду грати у футбольних бутсах. Не так буде слизько, хоча ні, раптом у стрибку комусь в обличчя випадково доведеться заїхати. І з шипами це буде не дуже приємно. Дванадцятий рядок на сьогодні. Як правило, гарне весілля ніколи не проходить без викрадення нареченої. Схоже, мужики вирішили не пасти задніх і взялися і собі проводити давній ритуал. Щоправда, вони обрали зовсім невдалий транспорт для такої серйозної справи. Чуваки, треба було коней запрягати та гарного воза знайти. А з вашими кабріолетами діла точно не буде. А на десятій сходинці в нас сьогодні весілля. За старою і доброю традицією наречена, як завжди, має кидати букет у натовп. Та спочатку їй треба дочекатися закінчення довгої і нудної промови від тамади. Шкода тільки, що букетові до її кінця дожити вже не судилося. Так не діставайся ж ти нікому, справедливо вирішила молода, та, щоб нікого не образити, спалила квіти у полум'ї свічки. Дев'яте місце дістається крутим працівникам автодору. Тільки наші мужики знають, як потрібно чистити дороги від снігу. Таким чином, щоб інша бригада також не залишилася без роботи. Оце так чистка доріг. Тепер друга зміна точно не байдикуватиме. Це замкнуте коло зможе розірвати тільки прихід весни. У вашому телефоні пропав зв'язок. Думаєте, винен мобільний оператор? Зачекайте. Як ви думаєте, скільки маленька білочка може назбирати запасів на зиму? Кілограм? Два? Можете підрахувати з ось цього відео. Тваринка зробила схованку всередині антени мобільного зв'язку. Нашому наступному героєві явно не вистачає гострих відчуттів. Чувак настільки адреналінозалежний, що навіть не боїться ризикнути власним здоров'ям заради яскравих емоцій.
Не може бути, я не вдарився найдорожчим. В мене все ціле. Ха! Треба повторити ще раз. А зараз краще відставте тарілки зі сніданками та обідами від себе подалі, перш ніж дивитися на те, що відбудеться на шостій сходинці шаленого чарту. Відставили? Молодці. Адже цей горе-герой вирішив поласувати справжньою живою медузою, чого тільки не зробиш, побившись об заклад. Втім, є й такий варіант, що хлопцеві гурману це просто подобається, на відміну від його власних друзів. Свіжу медузку, щойно з моря та ще й з прохолодними напоями. О, о, смакота!
Это омерзительно, чувак.
Цей дідусь опинився на п'ятому місці за особливе вміння радіти простим речам. Погодьтеся, не кожного приведе у шалений захват звичайний капелюх. Дідусь зрадів аж до сліз, але це лише перша частина подарунку. Цікаво, що з ним буде, коли він дізнається про ексклюзивні квитки на футбольний матч. Неймовірно! Мужика просто розірвало на частини. Народ, беріть приклад з нашого позитивного героя. Сміх і радість подовжують життя. У крутих мужиків круті, так, розваги. Ці дядьки добре знають, як влаштувати такий кемпінг, який ніколи не забуде жоден з них. Особливо той друзяка, який заснув у наметі та пропускає усі прикольні забавки на пікніку. Оце так винахідливість. Бідолашний Сонько більше ніколи не згодиться на відпочинок у наметі зі своїми друзями. Добре, що в нього під рукою не опинилося рушниці. Хто зна, що б він міг натворити з переляку. Багато хто бачив в інтернеті відео про нескінченну шоколадку, розрізавши яку певним чином можна отримати зайву частинку без зменшення розмірів самої плитки.
То есть вот путем таких нехитрых перестановок мы можем получить дополнительную дольку. И так проделать бесконечное количество раз и получить бесконечную шоколадку.
Герой, який потрапив на третю сходинку шаленої двадцятки, вирішив провести подібний експеримент самостійно. І ось що з'ясувалось.
Разрезаем по диагонали,
Далее так вот. Переставляем эти две части. Так, аккуратненько. И вот эти три дольки мы помещаем вот сюда. Казалось бы, вот лишняя долька, наша заветная. Но такой наблюдательный человек, как я, просто не мог не заметить.
что вот это вот пространство, если мы приложим нож, будет отчетливо видно, что здесь есть пространство, и это как раз и есть наша.
Долька.
Ось так, тому не потрібно вірити усьому, що ви бачите в інтернеті.
Нехитрых перестановок мы можем получить дополнительную дольку.
Краще дивіться шалене відео по-українськи, ми вам покажемо усе найкраще.
И так проделать бесконечное количество раз.
На другому місці шаленого хіт-параду опиняється мегапотужний каскадер. З такими кадрами навіть найнудніша вечірка може перетворитися на феєричне шоу. Зараз пацан покаже, як потрібно розважати публіку. Три, два, один, старт! Яке епічне падіння! Ха-ха! Ці колоритні кадри просто необхідно переглянути принаймні ще один раз. Хлопче, та ти запросто можеш виконувати роль м'яча в боулінгу. Схоже, в тебе нереальний талант до цієї справи. І нарешті настав час показати вам переможця хітової двадцятки. Ним став простий хлопець Вася, який перетворив звичайну прогулянку лісом на фантастичне дійство. Тільки наші пацани можуть додуматися залізти в пеньок та ще й примудритися застрягти в ньому. Він не пух ти, блін! Потрібно мати неабиякий талант, аби ця справа вийшла неперевершено. Добре, що хлопчина додумався взяти з собою на прогулянку парочку друзів. Інакше йому довелося б довго сидіти у дровиняці, аж поки його не знайшов би якийсь лісник чи, може, ведмідь. Молодець, чувак, золото шаленого хіт-параду твоє. Приходь, забирай. І на цьому все. Ми прощаємося з вами та нагадуємо, обов'язково дивіться нашу наступну програму. Адже саме для вас ми підготували безліч прикольних, екстремальних та фантастичних сюжетів з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. На все добре!